Дивіться, дивіться! О! Ах, вона ж падлюка така! Диви, що наробила! Офігеть! Вітаю вас, друзі, у казковій містобудівній стратегії Fabledom, де ми продовжуємо будувати наше королівство. У минулій серії, вона ж була перша серія, ми побудували ось таке невеличке поселення, і нам треба назбирати скільки? сорок дві людинки, щоб стати великим поселенням. А ще шість людей нам потрібно прийняти. Ми побудували дві ферми, вирощуємо овочі та пшеничку. Тут у нас млин готується. По виробництву вже є в нас каміння, вугілля та робимо дошки. Ну і дерево, звичайно. Все в нас наче непогано. Ми придбали три ось таких клаптики. Де вони? Ось вони. Ось такі довгі клаптики. Будуємо тут невеличкий кривий ріг, але далі підемо, напевно, сюди в бік. Я думаю, ми тут багато чого ще будемо купляти з клаптиків. Ось це все буде наше велетенське королівство. Але поки що ми маємо ось це. Ось цю ділянку. Так, а це я придбав чи ні? Це моє, наче. Так, це моє. Добренько. Сюди можна далі продовжувати виробництво і йти сюди робити рибалку. Але нам поки що треба більше-більше будувати хат для того, щоб нові поселенці мали місця, куди прибувати. Наразі в нас тридцять три жителі, місця для тридцяти шести і все добре. Тому давайте побудую. Єдине, що я знов тут не зробив проходи між хатами, так? Не дуже я це правильно зробив. Ось тут можна зробити прохід і сюди побудувати хати. Напевно, давайте ми так і зробимо. Ось цю декорацію, якщо б можна було кудись прибрати, я б переніс, але її можна лише зруйнувати. Так, давайте я побудую дорогу спочатку ось тут. Красивенько сюди підемо. Оп, трошечки дерева зламали, ну буває. І е, давайте хати одразу будувати. Оп, невеличкі хати будуємо. Одна хатка, ага, і грошей не вистачає. Добренько, тоді поки що збираємо гроші на інші хати. І в нас тут є якісь івенти, давайте подивимося. Принце Максимус, часи були важкі, ми робили все можливе, щоб забезпечити їжу, але в нас не залишилося варіантів. Ми чули про ваше добре серце і вирішили проковтнути свою гордість і прийти сюди, щоб благати вас допомогти, будь ласка. І три варіанти. Вибачте, не можу. Так, зараз подивимося, що у нас тут із їжею. вісімдесят вісім. Допоможемо, тридцять п'ять можемо дати. В нас літо, як би самому не залишитися. Тут мінус п'ять nobility, тут дадуть п'ять nobility і відкласти. Ну, у нас врожай наче є. Давайте, добре, давайте ми поки що дамо овочі. Хай буде. У нас є зерно, у нас є пшеничка і трошечки овочів. Овочі ще будемо збирати, пшеничку збираємо, то, я думаю, все буде в нас гаразд. Побудували ми млин, давайте додамо сюди людинку, хай працює, і буде в нас борошно. Борошно ми можемо тут зберігати, чи не можемо? Можемо ми тут зберігати. От і добренько. Пропонують мені тут влаштувати фестиваль, це буде коштувати сто монет. Ну, в принципі, гроші поки є, тому давайте влаштуємо фестиваль.
І отримуємо баф на тридцять днів, підвищуємо настрій усіх поселенців на десять. Добренько. Що я ще дізнався, що тут можна змінювати прибудинкову територію. Дивіться, заходимо сюди, додаємо ще частинку і збільшується наше подвір'я. Також ми можемо взяти тут, прибрати частинку, так, якщо ми хочемо якусь дорогу, наприклад, зробити, і прибрати тут курник. Ну, наче воно навіть якісь гроші повертає нам. І ось сюди прибрати. Оп, трошечки грошей, але ж треба повернути курник на місце, щоб була їжа в них. Тому або зробимо яблуневе дерево, або ось такий курник поставимо. Ми його оп, сюди повернули, поставили. Готово, і це в нас маленька хата буде. Е, навіщо я це зробив? Хочу сюди все пересунути, і ще одна хатка таким чином у нас тут е, вміститься. Ну і давайте виконаємо ще одне завдання. Треба послати послання сусідньому королівству. Давайте, це буде коштувати нам сто монет, вони в нас є, тому відправляємо. Логічно, що взимку ферми не працюють, але не вистачає сезонності нашим робітникам, щоб ми могли вимкнути їх, наприклад, прибрати на зимній період. О, нам прислали невеличкий подарунок, нічого собі невеличкий, двісті п'ятдесят овочів, дякую, а в нас закінчилися овочі, до речі. І цей подаруночок, ой, як нам допоможе. Е, давайте ми десь тут його поставимо з цього боку. І прийшли ще поселенці, ми зростаємо, в нас велике село вже. А, так, і бейкері, пекарня, зможемо робити хліб, вуличний театр і щось з камінечком. Напевно, будемо робити там якусь цеглу чи щось, щось таке. Давайте подивимося. Ну, по-перше, що нам треба зробити, це зробити пекарню. Бо нам потрібен хліб. Робимо пекарню, і вона дуже добре впливає на наших поселенців. Ух, тут би непогано десь її поставити, але вже запізно, тому давайте з цього боку ми поставимо, наче ось так вона стає. Пекарня буде тут. Трошки далеко буде борошно носити, але вже що маємо. А маємо, що маємо. Добренько, пекарню ми там поставили. Що в нас ще тут є? Ага, так, це будуть, буде кам'яна цегла. І тут в нас є прекрасний вуличний театр. Ага, і на нього вже ось ця, це камінечко потрібне. Ну, театр насправді можемо десь ось тут зробити. Непогано було б. Кудись сюди, напевно, було б нормально поставити цей театр. Зробимо, але трошечки пізніше. Нова подія в нас – це повідомлення від клубу шанувальників їжі. А вони кажуть, якщо в нас немає хліба, що нам їсти? Ми вважаємо це обурливим.
Коротше, треба щось робити з ними. Е, що ми робимо? Дедлайн тридцять днів, приготувати свіжий хліб. Якщо приготуємо, отримаємо п'ять nobility. Якщо не приготуємо, то мінус п'ять. Ну, я думаю, ми приготуємо, бо в нас вже... А тут все готується, ми навіть поставимо пріоритет, хай роблять. Цих приберемо собі поселенців, ну і все. І, напевно, давайте все ж таки тут робити ось цю кам'яну обтісувальну штукенцю. А що вона ставиться? Unlock Region. Е, добренько, ось тут можна її поставити. Поїхали. І сюди в цей бік також можна, оп, дорогу зробити. І е, прибув наш посланець Джованні.
Привіт, сусіди! Ти тут, щоб укласти угоду?
Давайте подаруємо йому п'ятдесят монеток. Ось такі ми добрі. Все, покращили відносини, але поки що не друзі ми, так? Чи... Ну, наче ні. Жовтеньке це таке. Добренько, і в нас залишилося п'ятдесят шість монет, не дуже багато. А тут будемо будувати потім, поки що. О, а ми вже побудували. Добренько, бейкері вже побудували, будемо робити хліб. Робити хліб — це добре. Я б його навіть ось тут складав також. Хай там також складають. Там, напевно, навіть краще. То ми тут прибираємо хліб, щоб його сюди не носили. Тут у нас буде борошно і пшеничка збиратися. Так, я пришвидшу. А хліб ми сюди будемо носити, і звідси тут швидше людям його брати буде. Ну і швидше носити саме з нашої пекарні. А, до речі, вугілля не вистачає, але вже наче весна, і зараз буде більше вугілля збиратися. Деревина нормально, все в нас непогано. Можна ще побудувати хатинку, напевно, ще одну, це точно. І я зроблю її... Так, тут взагалі все красиво. Давайте тут десь зробимо. Ось так. Але вони дуже багато їдять, дивіться. десять овочів залишилося. В нас же було там двісті з чимось подарунок приносили мені, а вже нема. Все з'їли. Ото так, треба більше ферм, можливо. Овочевих саме, можливо, десь ще ферму поставити. Ось тут, або збільшувати цю. Е, можемо ми збільшити ферму? Давайте спробуємо. Ось сюди додати ще клаптики. Е, ну, в принципі, трошки можемо. Ось так ще додамо. Е, і все. А, нам не вистачає грошенят, це я зрозумів. Я зрозумів, далі будемо робити. Е, можливо, навіть ось тут додамо краще ще клаптики, ось тут. Зробимо велетенську, велетенську ферму, але мені треба трошки більше грошей зібрати. Так, а чомусь мені не зарахувалася наша місія, можливо, я щось не так зробив?
А, карта світу. Дівчинка. Ага, ми можемо, можемо відправити зерно. Можливо, я не те зробив. Можливо, я дарма сюди е, трошки йому відправив грошенят. Ну, подивимося, добре. О, зібрали ми десять хліба, добренько. І давайте будемо далі будувати хати, напевно. На це раз з цього боку. Ось так. Я добудую одразу до шістдесяти, щоб потім не хвилюватися, що мені не вистачить грошей. По п'ятдесят вісім монет нам приходить на день. Теж непогано. А можна ще одну одразу поставити. Давайте ми це зробимо ось так. Оп. Ще одна хатка. І побудували ми кам'яну ось цю кладку, яка буде робити нам цеглу. Я призначив сюди людинку, щоправда, дівчинка прийшла, ну вже як є. І буде вона нам робити ось такі камінці. В нас нова подія, і е, я дещо забув. Я забув, що тут є герої, і я можу його найняти, але для цього мені потрібно побудувати ж намет героїв. Ось він. А я за нього взагалі забув насправді. Ото я молодець. Давайте дочекаємось, мені потрібно його за тридцять днів побудувати. Я отримав його ще у минулій серії, але якось взагалі забув про нього. Тому чекаємо, поки ми назбираємо грошенят і будемо будувати намет героїв. Насправді можу не встигнути я побудувати намет героїв. Податки через два дні будуть, в мене залишилося п'ятнадцять днів, ну можливо і вийде. Так, один день. До речі, коли ми вимикаємо якусь споруду, то ми не сплачуємо за її утримання. О, а ось і гроші. Пауза. І таким чином я вимкнув каменярню ось цю, щоб більше грошей отримувати. Бейкері вимкнув також. Ну, як вимкнув, просто прибрав звідти людинку. І е, ми отримували більше грошей. Зараз це увімкнув. п'ятдесят дев'ять грошеняток. І давайте побудуємо нарешті хатинку для героїв. Так, де вона? Ось тут. десять монет вона коштує на утримання, двісті монет, щоб побудувати. І давайте я її... Так, тут хата, тут хата, і десь тут можна її і побудувати. Ось тут у нас буде намет героя. Це будуємо, пріоритет поставимо. Я сподіваюсь, ми встигнемо.
Your hero has arrived.
Побудовано. Він може покращувати... О, дивіться, який здоровезний дядько. Ото мій герой. Він може покращувати рівень. Ага, можемо давати йому завдання. Правою. У-у-у.
Дивіться, відкрити інвентар в нього є. Ось така шляпка не дуже. Damage п'ять відсотків, Armor, Health Regeneration, Attack Speed. Або на захист, <laughs> ось така шляпка. <laughs> Або ось така шляпка на атаку більше. А двадцять дві шкоди буде наносити, тут двадцять, але п'ятсот двадцять п'ять здоров'я. Тут п'ятсот здоров'я, Attack Speed покращується, покращується Д П С, броня п'ять і нуль п'ять. Тут п'ять і п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, трошки більше здоров'я. Давайте більше в атаку і е, кулончик такий надягнемо. Нічого собі, дивіться, спорядили героя, є інвентар, і він може покращувати рівні. Ось це так. Дуже цікаво. І нам треба... А, перемістити героя. Ви чули, як він? Ви чули, як він? Юху! Дядько, ну пішли! Іди сюди, дядько, іди сюди. Що таке? Пішли. Куди? О, пішов, пішов, пішов кудись. А, а як він ходить, цікаво? А, він по дорозі не ходить, йому тільки ось кудись клітиночка, де не на дорозі. Ось так мій герой ходить. Круто, отримали двадцять п'ять монет. І що нам е, потрібно? Inspect Encounter. Що, що, що? М, щось я не дуже розумію, що тут треба зробити. Героя ми обрали, можливо, тут сюди зайти. Open Armory. Тут ми можемо бачити героя. Добре. Ось так. Ага, це ми знаходимо. А героя ми можемо знайти чи ні? Фергюс. Героя звати Фергюс. Добре, е, треба щось дослідити, якщо я правильно зрозумів. Але як ми дослідимо, якщо в нас тут руїни і вони е, на іншій території? А у нас нічого нема. Можливо, треба кудись його сюди, хай за вівцями дивиться. О, click to move. Тут occupied. Ну, добре, йди сюди, герої. Е, що ми можемо ще з ним зробити? Interact or attack, відмінити ліво і rotate. Rotate не виходить нього. Камінячко. Що ще ми можемо зробити? Що ми можемо дослідити цим героєм? Нічого, напевно. О, тут, до речі, ми бачимо одразу героя. Е, що треба робити? Що треба зробити? Щось дослідити. Але ми не можемо піти на територію, яку ми не знаємо, так? Ми можемо піти тільки на свою територію. Ну, виходить, я квест провалив все ж таки. Збираємо поселенців, залишилося ще п'ять для того, щоб стати маленьким містом. Давайте одразу я побудую хати для цього. Гроші в мене поки є. Так, ну тут нічого немає, я його привів до свиней. Тут нічого не відбувається. І в мене тут більше ніяких цікавинок і нема. Найближча цікавинка це, напевно, все ж таки ось, ось тут. Чи можемо ми придбати е, щось? Давайте йди сюди.
О, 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 що таке? Прокляття якоїсь відьми? Зла відьма нас проклинає. Ага. Падлюка така. І що ми отримали? Witch Curse. О, що це таке?
Відьма перетворила всіх твоїх поселенців на скелети. Поки цей ефект зберігається, голод подвоюється. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ого. Нічого собі. Е, треба більше їсти. Дивіться, дивіться! О! Ах, вона ж падлюка така! Диви, що наробила! Офігеть! Ну ось це вже дуже цікаво. Мені подобається. Крутяк, крутяк. Прокляття відьми! О, дивіться, тут вже якісь захисні споруди, нічого собі. Але мені здається, що це все ж таки більше для краси. А, добренько, ми тут нічогісінько не встигли зробити. Так, сюди ми не можемо прийти. А скільки буде коштувати? Так, ще раз. Наступний клаптик землі буде коштувати триста монет, там будуть руїни і невеличкі е, купка каміння. А тут в нас буде боб, ну ось якесь дерево цікаве, можливо, воно якісь квести дає, я не знаю, якщо чесно. Але, напевно, краще в руїни спочатку сходити, дослідити. Ну, подивимося, грошенят поки що не вистачає, тому ми просто чекаємо. І десять днів в нас будуть проблеми із їжею. Ось така біда. Чи скільки днів воно буде? Наче десять. Так, сім днів ще нам залишилося дочекати. Добре, у нас овочі є, хліб є. Ну, в принципі, у нас все добре. Давайте ми спробуємо ще Агнес відправити подаруночок невеличкий, це буде зерно. Так, відправляємо. Ну і, напевно, ще хатку побудуємо. Так, гроші у нас є, є. Але треба грошенятки збирати, звісно ж, і для нового клаптика землі. Все, ось так побудуємо. І далі вже трошечки призупинимося, я буду збирати гроші на новий клаптик. Ну дивіться, і навіть музика змінилася в грі. Ось це мені дуже сподобалося. Ось так неочікуваний івент. Прибули два поселенці. Є. І нам трошечки залишилося до наступного рівня. От вам, будь ласка, і герой з'явився одразу у нас сьогодні, і прокляття відьми. Неочікувано. Так, а я тут прибрав людинку. <laughs> Скелета, точніше. Треба робити далі хліб. Вугілля наробили, молодці. У мене вже осінь, невдовзі буде зима, буде дуже-дуже холодно. Треба багато, багато вугілля наробити. Ну, у мене вже три вуглярки працює. А з деревом трошечки, можливо, знов проблеми будуть. Можливо, треба ще з цього боку десь побудувати. О, Агнес отримала Наше повідомлення, а ми отримали за це винагороду. Добре. О, дивіться, тут також є якісь руїни. А що в нас тут? Ми можемо придбати цей клаптик? Це в нас вже зовсім кривий ріг буде. Дуже багацько. Ну, ні, я сюди не хочу. Тут у нас невеличке. Тут у нас багато каміння непогано. Ну, більше нічого немає. Е, мене ось тут руїни цікавлять, виглядає непогано. А тут якесь дерево, боб. І тут щось, дивіться, якесь озеро. Е, чи що це таке? Рожевеньке. Тут нічого цікавого нема. Ну і все. Тут е, багато каміння, багато риби, але ми сюди потім вже підемо. Поки що я, напевно, все ж таки буду збирати на ось ці руїни, щоб подивитися, як наш герой працює. Ну і, напевно, все ж таки побудую ще одну хатинку лісорубів. Ось тут вони, бо мені не вистачає, якщо чесно. Тут у нас дорога є. Вони наче ніяк погано не впливають, тому ми ось тут хатинку лісорубів зробимо. Чи взагалі ось тут зробити? Тут невеличкий вплив, тут невеличкий. Ну ось тут нормальна хатинка лісорубів у нас стає. Давайте ми її поставимо сюди. І одразу я сюди також збоку причеплю лісника, який буде заліснювати нам це, бо не вистачає нам дерева, дуже сильно не вистачає. Все, прокляття минуло і все вже в нас добре. Цікаве. Цікава подія. Оп, сюди людей наймаємо. Все, і працюємо. Через п'ять днів ми станемо маленьким містом. Ну, я думаю, придбаємо собі ось ці руїни також. Ось цей клаптик з руїнами. Тут, окрім руїн, ще і каміння. А, ні, каміння тут далі. Ну, каміння ми тут можемо взяти або тут. Нам потрібні руїни. Тут, до, до речі, окрім руїн, нічого цікавого і немає. Більше небагато каміння і погане місце для будівництва. Тут не дуже. Не дуже. У нас ще один квест – почати залицятися до правителя іншого. Краще, звісно ж, до правительки. І ми трошечки пізніше це зробимо. Поки що, напевно, ще не час. Нам треба звичайний подарунок відправити, щоб ми нормально себе почували друзями, і потім вже будемо залицятися. О, нормальне залицяння, сто зерна. Хто б до мене так позалицявся? Можемо придбати новий клаптик, давайте це зробимо. Чи зачекаємо? Один день. Е, давайте придбаємо. Придбати новий клаптик землі і подивимося, що там в руїнах. Герою! Йди досліди.
А ми поки що збираємо людей. Ось так у нас все відбувається. Е, з'явилися нові люди. А в нас маленьке містечко, і з'явився в нас новий клас поселенців. Е, це просто людин. Наступний рівень класу наших поселенців. Вони живуть у міських будинках, платять більше податків, можуть виконувати складнішу роботу, але й вимагають більше, щоб залишатися щасливими. Дуже-дуже цікаво. Дивіться, що я відкрив. Е, міський будиночок, крамничка, нічого собі, колодязь міський. Нічого собі, скільки всього цікавого. А ми тільки-тільки починаємо дізнаватися про гру. Дивіться, яка краса. Дослідили ми руїни, і під час пошуків у руїнах герой знаходить багато реліквій з минулого. Спідню білизну, яку, можливо, носив великий чарівник, квітковий заварник, який, напевно, використовувався для заварювання стародавнього зілля. З іншого боку, це, можливо, звичайні предмети, але ось ці схеми виглядають корисними. І ми відкриваємо для себе маяк. Непогано. І де ми його можемо побудувати? Що це таке? Так, міський колодязь. О, нічого собі, це що таке? А, так і знав, це каналізація. Тут з'явилася каналізація. А чи можемо ми так звичайні хати ставити? Не можемо. А нам потрібен колодязь, по-перше. І по-друге, нам е, потрібна каналізація. І вже там ставиться е, будиночок саме міський. Офігеть. Просто офігеть. Ну, непогано, непогано. Дивіться, яка краса. А тут у нас колодязь міський. А, ну ми сюди не підемо. Нам треба, напевно, купувати ось цю частину і тут робити місто з цього боку. Я думаю, якось так. Наступна частина, напевно, вже чотириста буде коштувати. Так, чотириста. Ну, будемо збирати на наступну частину, щоб тут побудувати місто. Саме місто, а не невеличке поселення, як в нас є. А де маяк? Що він може зробити? Секунду, де ми маяк відкрили? А, ось він. Ну, він для краси, так, лишень використовується. Можна десь тут побудувати, дивіться, і буде краса. Тут не можна, десь лишень десь тут. Ось так. Добренько, це на майбутнє. Ну, хоча тут написано, що використовується він для плавання, для того, щоб позначати, де земля, ну, поки не бачимо. Тут декорації, декорації, фортифікації. Більше нічого цікавого там у нас не було. До речі, я так і не побудував театр вуличний, можливо, трошки пізніше, але ось відкрили ми нові хати міські. Дуже цікаво, дуже цікаво. Герой більше нічого не знайшов тут. Нічого. А де ж він буде досвід отримувати? Він першого рівня, але досвід я не знаю, де отримувати. А можна, до речі, ще сюди піти. Але, напевно, якщо ми будемо будувати е, місто, то краще сюди йти, в цей бік. Тут у нас також є місце, де побудувати місто. Насправді, і навіть ось тут непогано виглядає місцина. Що ж, друзі, я думаю, на цьому ми закінчимо цю серію. Непоганенько все вийшло. В нас ось таке вже поселення, вже маленьке місто, але, але в нас поки що немає саме міських будинків, які ми будемо будувати в наступній серії. І ви, якщо хочете це побачити, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та залишайте коментарі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Побачимось!